Томмі, це Філ. Цього разу не до згадування старих добрих часів. У мене тут дуже міцний вибухогон на останніх стадіях бродіння. Хочеш спробувати? Ні, серйозно. <laughs> Якщо хочеш випити або треба фарбу зняти, <laughs> ця хрінь тебе мужиком зробить. З мене зробила. Але я тепер лише одним оком бачу. Коротше, чекатиму в гості, гаразд?
Привіт, Філе. Як життя?
Гей, Томі! Як ти, синку, давно не бачились.
Слухай, тобі варто зав'язати з цим вибухогоном. Пахне змивкою для фарби. Прямо очі виїдає.
Тихіше, Томі. Іди краще сюди, я тобі тут щось покажу. Цікаве.
Фу, боже, я його аж звідси відчуваю.
Ти за запах не переживай, Томі.
Голова обертом йде, боже, господи.
Ти краще поглянь. Курва, дешеві китайські батарейки. О, там на лаві є ще. Та-да! Я, курва!
Прийнято. Маємо п'яного за кермом.
О, увага! В'єтнамці у дерева.
Востаннє підозрюваного бачили за кермом зеленого позашляховика.
Е, у, у мене глюки чи дорога зроблена з желе. Зламана ложка викликає курку-матку. Як чуєте, прийом? Тільки не в шпиталь, там повно копів і в'єтнамців. Є один е, колишній військовий хірург, він мені пару послуг винен. Багато винен. Він живе у маленькій Гавані. О, бляха. Величезна риба.
Always something, man.
¿Tú quieres un cafecito hacer?
Томмі, це Філ. Дякую за допомогу, синку. Кляті в'єтнамці завжди чекають у засідці. Моя рана вже гоїться, і тепер я отримуватиму допомогу від уряду цілком заслужено.